Слава Ісусу Христу, вірні! Отже, якщо купити такі кульки до сніданку, що коштують дешевше від будь-чого, що може тільки бути. Ну, не треба спокушатись на те, що там може дуже вже дешева ціна і якісь там сюрпризи, отакі якби, оті такі картинки пазлові, що там можна збирати. Не треба на то спокушатися дітям, чи малюнки хороші, чи ще щось там. Ну, вони тут во наклеїли, що во в нас нема олії пальмової, дуже велике то. Ну і в загальному, яка проблема в них? Проблема в них у тому, во тут пазли накидали. Збирати отакі картинку якусь невелику. Але дурниця, проблема в них в тому, що вони мало того, що є роздільні, тобто тут какао як кіт наплакав. А плюс суть в тому ще, що вони, що вони не є зерна помолені. І тут прямо в них самих во, є білі частинки. Тобто прямо з колосків, коли ну, розточують зерно, прямо з колосків тут лишаються мікрогранули, які ви будете їсти і ви знищите собі всі зуби, проб'єте пломби, у кого вже стоять пломби, то повністю є на знищення зубів. Так що то не треба то навіть купляти, бо то дарма то. Хіба заляти в дуже навіть великий кип'яток, все рівно ті гранули ніяк не розтворюються. Бо то є якби з колосків сухі частини зерна. І отже, отже, ото не вартує то купляти, бо на нижче пломби. Якщо так сталося, що вже купили, ну то їсти треба дуже-дуже акуратно. Ну а ще що, яка суть в них? Ну то звичайно, отут звезуть все через Польщу, так як Польща є свої люди з Москвою. Там все таке, як і в нас. Ну і а, а ще що суть, хто, хто експортер. А тут навіть пише виробник, хто нібито з України на Польщу, ну таке крутять світ. Ну і, і що, яка ще ця, яка суть ще того, що от тут є, одним словом, е- Во, тут є глютен на кожному кроці. Дивіться, навіть не стидаються, опишуть, щоб люди знали, бо хто розуміє, той не буде брати. Містить глютен. Якби в самій пшениці, коли замішували, то все. Потім інше, що ще містить глютен, інший вид пшеничного борошна нижчої якості. Какао-порошок, масло, рослинного лісу, ароматизація, сіль кухонна. Далі. Емульгатор лецитин соняшникий вже є присутній. Вітамін Д, тіамін, рибофлавін. Во, і тут в кінці вони ще на польській, тут вже в нас не пишуть. А тут вже написали вже дійсно, що продукт зав'єра глютен. О, чітко пише, що містить глютен. Так що в кінці додатково, крім того, що тут сюди пишуть, що іменно містить. А так як воно на тих, ну, доріжках, що їдуть металевих, або де розмішується, навіть що не їдуть, залежить від якої підприємства. Ну і все рівно там вже є залишки глютену, бо раз вони таке роблять, а тут вони напряму дають ще глютен. Отаке о. Отакі кульки. Так що не вартує навіть, не вартує брати, щоб собі не робити проблеми. О, чоко вони називаються, чи як. Хопки. Огі. Отаке. Отака інструкція. п'ятсот грам. Ну і ціна все дуже коштує. Звичайно, що ніхто нічого не платить, ні транспортування, ні податки, бо якщо би платили, такої ціни би не могло бути і близько. Навіть з тим всім додаванням того всього. Таке. Славте Бога, вірні.